Всі потім будуть переконані в тому, що вибір правильний. Перше, голова міської ради Яворський за посадою, секретар міської ради за посадою Музичка Ігор Володимирович, заступник міського голови Григорів Роман Васильович за посадою, Равлик Петро Васильович, спеціаліст архітектурно-планувального бюро, сфера будівництва, архітектури і так далі. Осадчук Василь, Володимир Васильович, це є головний інженер зоошляховик, питання будівництва доріг, комунікацій, те, що є для нас найбільш значиме. Здрілий Роман Романович, керівник Центру надання адміністративних послуг. послуг. До речі, сфера послуг у обов'язках виконкому є дуже суттєва. Здрілий. Луговий Андрій Романович, підприємець, ну, прямо скажемо, від молодої когорти. Чижевський Степан Степанович, підприємець, голова спілки підприємців, районної спілки підприємців. Осадчук Роман Михайлович, районний палац культури.
Вже його знімали вроді.
Так. Ми багато разів знімали, додавали і так далі. Бойчук Марія Петрівна, завідувач державного відділу РАМ. Аліман Богдан Михайлович, питання спорту. Так. Черемисін Володимир Васильович. Як?
Ігорович.
Ігорович, я перепрошую.
Учасник АТО.
Так. Е, учасник АТО. Учасник АТО і всі ті питання соціальні, суспільні, які стосуються саме цієї сфери, я думаю, що це буде безпосередній е, контакт, зв'язок і місто. Е, Лисак Мирон Іванович, так?
Не може бути, не може бути.
А чому активіста немає ні одного, ви не зачитати? От є е, Любомир
Не перебивайте,
Не...
Легенюк, е, голова
нехай, нехай договорить.
Зараз,
Городенківського Майдану.
Степан Любомирович, я
Чому його не записати?
ні, зараз будемо говорити, я, пане Оресте, я ж не, не сказав, що вже все читати.
вибачаюсь, я як депутат, як заступник.
Е, Мирон е, Іванович, як підприємець, інженер і, і журналіст, і як людина, яка вже у місті досить немало приклалася до е,
Який Лисак? Що ти, який? Та хто я знає хто?
Степан Іванович, наш журналіст є, є Ігор Терлецький, нам вистачає журналіста.
розвитку. Ні-ні, я перепрошую, нам треба незалежна преса.
Буде. От. Ні, ні, та незалежно.
Так, так. Ну це інше питання. Преса тут найменше, що хотіла, так.
Та нічого, ви будете так.
І е, це тринадцять і чотирнадцять Косовець Леся Володимирівна, Центральна районна лікарня. Таким чином, чотирнадцять.
У мене питання, чому активіста ні одного нема з Майдану?
Три підприємці, три підприємці, ні одного активіста.
Представника Майдану давайте. Є Легенюк Лю- Любомир.
Ні, ні, чекайте, ну а,
Чому
Представника Майдану.
е, цей, а Черемисін що, не...
активіста нема з Майдану ні одного?
не...
А це зона АТО, а Майдан?
Це зона
А Майдан, тут для революції гідності.
Ну добре, а що, е, яка різниця? Ну,
Ну як різниця?
Та є, є велика різниця.
Є
Є хто зрадив Майдан, а є хто працював і,
Степан Любомирович, я вибачаю, Степан Любомирович.
А є.
Степан Любомирович, я вибачаю.
і робив зміни.
От учасники АТО зі мною поспілкувалися, вони обурені трошки.
так,
Чому далі йде у нас е, сімейні підряди, от у верхи, грубо говоря. От а пані Галина, депутат міської ради, вона є е, е, голова спілки, цього, голова бюджетної комісії.
бюджетна комісія, так.
І чоловік тут же йде у виконком. Не буде цього, хлопці за це не воювали.
Абсолютно я цього не знаю. Ви, будь ласка, викреслюйте, тому що,
Чоловік- Люди за це не воювали, би був далі клан
Є
тому що,
сімейний.
представник Майдану.
по-перше,
Все, до
Давайте
е, якщо вже на те
побачення.
представника Майдану.
йде, хлопці, перестаньте. Майданчик — це все разом, справа не в чоловікові, не в чоловікові. Він є більший патріот, як ви тут всі візьметеся.
Добре, я Так.
Так.
Пішов на!
Я
Ганьба! Патріот, знаєте, де такі патріоти?
Ви, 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 ви,
Знаєте?
Орест Васильович свою жінку не веде, а ви свого
плює, ви, ви плюєте людям в очі,
Ні,
чоловіка.
хлопцям, які захищають
ні, я не
Скажіть,
державу. Ви плюєте в очі
сказала.
патріот,
людям.
Городенки, я
Патріот.
Стидались ви, блін.
сказала, Городенки,
Що, Горден?
Тисячу людей втратило здоров'я.
Городенки, всі соці...
Патріоти тому
Хлопці,
Осадчук Іван є, є інвалід
землю захищають, ви їм в очі плюєте.
я
зараз в даний час.
Вот.
сказала
Васим ходить,
Є.
Чому ви не за те, щоб ви з чоловіком керували?
Городенки, це раз. Друге, я не знала про це прізвище.
То нехай не говорить ерунду.
Будь ласка, спитайте голову, чому він його включив.
Краще патріот за нас.
Ми ще не голосували.
Ну, е, чекайте, ну ж подали,
І прошу, не ображайте людей.
Ви думали, що, ви думали, що проскользне, не проскользне.
Ні, не проскользне, тому що ми нічого не взяли з міста, ми не взяли ніякої землі, я нічого, ви мені не дали, хлопці, нічого
Ніколи.
Бо ви ще не вспіли.
безкоштовно. І, будь ласка, я вспіла, я тут
Чи ти ображаєш ти когось?
Я не ображаю.
Ти був АТО?
народилася, і я дуже багато всього
Ти був? Ти
Ти була,
зробила.
тихо. Я була, так, я була.
Світа, ти була.
Прошу мовчати, я
Так, я була, не знаю.
Знаю.
сказала.
Тут багато хто в АТО був.
Не знаю.
Вибачте, я залишаю за собою право бути меценатом Городенки. І, будь ласка, хлопці, і не ображайте.
Ніхто не забирає це право. Ми говоримо за чоловіка. Ми за чоловіка говоримо. Все, не за вас.
Чоловік є викреслений, будь ласка, він
Все, до побачення.
Закрити питання.
викреслюється за рахунок представника з «Свободи».
Є, є Легенюк Любомир. Є меценати за Так.
Я коротенько, дозвольте, коротенька репліка.
Не треба бурити все.
Руслан Любомирович, будь ласка, не робіть нікому.
Гроші, гроші брати.
Ні, ні, я не хотів про...
Ото.
Я не йшла до вас і не просила.
Пані Галя, пані Галя, ну я вас ще раз прошу.
І, будь ласка,
Я виходив з того, що з цією людиною, ні, але я, та, Боже борони.
не треба робити цих усіх речей.
Е, тепер мені е, стає, здається, що я повинен вам задати запитання.
Тому що, хлопці, будь ласка, треба було все записувати. Ви навіть не розумієте, що своїми погрозами ви проти себе можете відкрити справу в Службі безпеки України.
А то хто погрожує? Шановні, вибачайте.
Не можна погрожувати.
Ой, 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 перестаньте.
Не можна погрожувати.
Світа, ти затикай Світа, ти затикай колодку.
А що ви проти зони АТО маєте на увазі?
Ти затикай
Дивися,
Не
колодку, не давати.
яка Яка погроза?
погрожуйте депутатам.
Ми є депутати і, будь ласка, не погрожуйте.
А ми є хто? Бидло тут
Ми просто депутати, ми запрошені.
Якби не вони, вас тут не було.
А я хто тут? Хто люди тут?
Люди вас вибирали, чи хто?
Шановні депутати, тихіше.
А ви є Левенюк Любомир від Майдану, керівник Городенківського Майдану, що до цього часу документа не хочуть віддати.
Увага! Увага, шановні депутати. Отже, я ще раз реплікою поясню, чому я таку пропозицію вносив незалежно від волі Галини Петрівни. Справа в тому, що ми на проти- на протязі попереднього року, цього, що я працював там, е, ну, невдало по різних причинах е, ковзанку ми з паном Мироном зробили, поновили додаткові з- з- знаряддя на е, цьому, на майданчику, от цьому ігровому, е, ряд інших питань. Якщо є заперечення, нема питань. Все.
Яку ковзанку, скажіть?
Так.
Каток великий
Я не каток ні разу.
Таке питання. Галина Петрівна, це велика шана і подяка, що ви робите на розвиток міста, але дуже акцентуєте на цьому. Є теж такий Матійчик Василь Олександрович, який дуже багато зробив, дуже багато. Але він не ходить і не говорить ніде. Розумієте? То не треба на цьому акцентувати.
Про нього говорить влада.
Ні, ні, я кажу, просто не треба на цьому акцентувати. Ви ж не робите за власні кошти.
Це так.
Ви розумієте, ви робите за, за другі кошти, не є з власних.
Почав Матійчик робити.
Дякую.
Але він не ходить і не розказує, що він робить.
Почав робити в парку, що ми, що ми зробили?
Він не ходить, не розказує.
Ми заборонили будівництво, заборонили, знаєш?
І не акцентує. Заборонили.
Доказали.
А що заборонили? Тепер був парк.
До, до чого зараз це розказує?
А де? Вон подивися, там парк мав бути.
Хлопці, е, Я акумулюю кошти з іншої країни, з Канади.
Правильно.
І це є інвестиція в бюджет України.
І не треба на цьому, кожен щось робить. Кожен долучається до роботи, пані Галина.
Я не знаю, звідки Василь Олександрович брав кошти. І не буду говорити.
Робить, він багато зробив. Дуже багато зробив.
Я не про нього сказала.
Розумієте?
Я відстояла свою честь.
І є тут депутати, що теж багато коштів і власних своїх коштів вклали. І ніхто це не говорить.
Є пропозиція продовжити. Таким чином, із пропонується тринадцять.
Я своєю машиною на фронт поїхав, з Польщі купив за свої кошти.
Е, Зазначить увагу. Ну, я вас прошу, люди.
Це не в рахунку.
Потім вже якісь персоналі, ну, витримали. Так. Значить, на даний момент тринадцять осіб. Той склад, який міг би бути. Так. Прошу, які є думки, щоб я ставив це на голосування. Так, прошу, Василь
Все ж таки не була врахована пропозиція фракції «Свобода» Яшина Романа Романовича.
Врахована.
Василь, а з